Історія кохання, на яку ми заслужили. Друга серія. Проте не думайте, що географія була коротким захопленням. Вона заклала дуже глибокий фундамент, який, гадаю, і визначив моє подальше життя. Перше, це я полюбила вчитись. Можливо, поки що не усвідомлюючи цього, проте досліджувати та шукати відповіді саме тоді стало цікавим для мене. І друге, це те, що я почала мріяти. Зазвичай люди бояться мрій, бо бояться розчаровуватись. Є й такі, що мріють, але не сприймають свої мрії всерйоз, тому ще більше розчаровуються, коли між очікуваннями і реальністю ціла прірва. Дилема мрій стала наріжним каменем не однієї книжки, та зі своєї історії кохання я зрозуміла, що мрії не можуть бути безпідставними. Уявляння та тікання з реальності у світ рожевих поні – це не мрія. Мрія завжди починається із проблеми та її рішення. Ви знаходите рішення і розумієте, що якщо його втілити, то рівень життя покращиться. Коли ти знаєш, що проблеми не унікальні, що вони вирішуються у тебе, з'являється натхнення. Потім сумніви, а потім ціль, життєва мета та філософія, яка приводить тебе до втілення своєї мрії. Немає щасливішої людини на землі, як тільки та, що втілила свою мрію. З мрії та бажання усе починається. Це точка старту Стіва Джобса, Ніколи Тесли, Леонардо да Вінчі, Мартіна Лютера Кінга, Бориса Патона, Івана Мазепи та інших. І книги – це один з надійних способів знайти свою мрію. Під мрією я маю на увазі навіть сенс для щастя, кар'єри та життєвої самореалізації. Якщо ви маєте мрію, то по життю розвиватимете її, і вона перетвориться на вас, а ви на неї. Мрія і надія не з'являються в момент повного відчаю, вони приходять із доказами кращого майбуття. А ці докази – це вирішення проблем. І книги прекрасно з цим справляються. Звісно, мушу додати, що не одні книги дають мрію. Люди, яких ми любимо і які сповідують якусь ідею, завжди конкурували за першість із книгами у сіянні мрій у людських головах. Але якщо ви читаєте це і без мрії, то, скоріш за все, такої людини в житті не було, і потрібно самому відкривати і пізнавати світ, щоби знайти свою мрію. Чому кохання є таким бажаним для людей? Бо воно символізує свого роду мрію, єднання з кимось схожим на тебе, безпеку та відчуття, що ти літаєш. Хіба це не те саме, що відчувається, коли мрії здійснюються? Друга сцена. Та лінива дівчина, з якою ви познайомились на початку, вчора купила свою першу книгу. Це книга про творчість і про те, як популярність здобувають винаходи. Так сподобалось, що просто подих завмирав. Це відчувалось, ніби світ зупинився на хвилину, і з'явилась можливість розібрати на логічні частинки такий складний і, здавалось, непояснювальний утямок, як геніальна творчість. Крутяк, хочу ще.
Та до кінця книги почало набридати. Я одну книгу читала цілий місяць, потрохи. Ну, загалом сподобалось. Тоді я зрозуміла, як помилялась усе життя. Я з гордістю стверджувала, що книги не для мене. І саме після книги «Творча крива» я зрозуміла, що я просто серйозна людина, яка не може читати художні шмарклі. А в звичайних нормальних книгах можна знайти поради. Це моя література. Оце так level up. Надалі я купувала книги саме такі. Читала їх довго, але читала і просвітлювалась, а найголовніше відточувала свою мрію, бо, виявляється, в ній було дуже багато слабких сторін. Літо закінчилось, і я перейшла у 10 клас. Важлива мить для сюжету, тому що саме тоді я відкрила електронні книги. Я почула, як хлопці в класі обговорювали книги Роберта Кіосакі про фінансову грамотність. І я така: бум, хочу. Знайшла в інтернеті веб-сторінку, ім'я не буду згадувати, бо книги там були безкоштовні лише московським язиком. Але не поспішайте розчаровуватись мені. Я тоді ще не до кінця зріла націоналістка, все одно примудрилась читати їх українською. Цікавить як? Цей сайт відкривала у Гуглі і налаштовувала автоматичний переклад сторінки. Так, переклад, може, був не ідеальним, але це краще, ніж нічого. Тож терпимо. Я прочитала «Бідний тато, багатий тато» за тиждень. Сподобалось неймовірно. Книги, виявляється, викликають залежність не гірше, як наркотики. Бо вони дають відчуття полегшення. Виявляється, якщо я буду фінансово грамотна, то я не помру бомжом. Хіба ж не надихає перспектива бути багатою і захищеною? Вже потім я дізналася, що бідний тато, багатий тато – це застаріла попса, що лиє занадто багато води, але цей етап теж потрібно було пройти. Тож, висновок. Книги – це наркотик, джерело мрій, політ фантазій та думок. Другий висновок. Електронні книги дуже зручні і вони безкоштовні. Можна читати стільки всього і не думати навіть про гроші. У наступній серії ми поговоримо про пріоритети та перші складнощі на шляху до кохання.